Привіт, криптани! Це новини криптосвіту. Цей тиждень був цікавим та насиченим, але почався не дуже позитивно. Хтось розпродається, а хтось втрачає. Класика. Криптобіржа FTX звернулася до суду з проханням про продаж активів на 744 мільйони доларів. На думку нового керівництва компанії, це дасть змогу прискорити процес виплат постраждалим клієнтам. Активи біржі містяться в шести трастах, 5 із них перебувають під контролем Grayscale 691 мільйон доларів, один Bitwise 53 мільйона доларів. У біржі зазначили, що поточні умови найкраще підходять для продажу, дозволивши максимізувати цінність цих коштів. Тим часом NFT Marketplace OpenSea скоротив штат на 50% напередодні запуску нової версії сервісу. Це підтвердив CEO компанії Девін Фінцер. За його словами, команда проєкту працює над запуском OpenSea 2.0, нової версії маркетплейса. Фінцер упевнений, що дасть змогу компанії знову зайняти провідну позицію в сегменті. Ми зробили крок назад і з нуля переосмислили нашу операційну культуру, технології та продукти. Ми переорієнтували команду на OpenSea 2.0. Велике оновлення платформи спрямоване на базові технології, надійність, швидкість, якість і досвід користувача, підкреслив він. Також Фінцер пообіцяв тісніший взаємозв'язок з спільнотою. Проте протягом тижня The Information опублікував квартальний звіт фірми. Ринкова вартість OpenSea скоротилася з 13,3 мільярдів доларів до 1,4 мільярдів доларів на понад 90%. Постійно якісь качелі з ними, готуємо попкорн. Дуже цікавий серіал. А що ви думаєте, пахне ліквідацією компанії чи новим розквітом? Текущие проблеми. Протягом тижня було декілька атак. Мефбот зламали, втрата близько 2 мільйонів доларів. Найменше всіх, як на мене, постраждали дві компанії. Перша – криптобіржа Bitfinex зазнала фішингової атаки. Команда усунула незначний інцидент інформаційної безпеки. Під час атаки хакер або група осіб отримали частковий доступ до інформації користувачів. Також Unisat Wallet зазнала хакерської атаки, їх дедосили, але через півгодини команда проєкту повідомила про відновлення доступу. Комісія з цінних паперів та бірж США SEC має складнощі у залученні до роботи фахівців з сектору криптовалют. Спеціалісти не виявляють бажання працювати в агентстві через вимогу продати свої цифрові активи для отримання посади. Співробітники SEC заявили, що така заборона негативно позначається на підборі персоналу, оскільки кандидати часто не бажають відмовлятися від своїх криптоактивів заради роботи.
А чого вони чекали? Це як запропонувати роботу механіку, у якого вже є налаштований бізнес, але примушувати його продавати свій гараж, щоб у майбутньому не забрав собі всіх клієнтів. Може, тоді потрібно брати студентів на роботу та навчати під себе? Наступну новину навіть не буду коментувати. Просто жоден з дайджестів новин не обходиться без новин про Гері Генслера. Сенатор Тім Бьорчет запропонував урізати зарплату голови комісії з цінних паперів і бірж США Гері Генслера до $1. Зараз голова SEC отримує, за різними даними, від 300 до 400 тисяч доларів на рік. Нещодавно він навіть звертався до Сенату з проханням збільшити бюджет комісії. Ніхто не любить Гері. Це просто кек. І ще трошки про SEC. З'явився в мережі слушок, що SEC може схвалити спотові біткоін ETF до 17 листопада. Згідно з того, що у комісії є вікно з 9 по 17 листопада. SEC вже відкладала рішення за всіма заявками наприкінці вересня 2023 року. Крайній термін за більшістю з них спливає в березні-квітні 2024-го. Від прогнозів перейдемо до рекордів і камбеків. 8 листопада 2023 року капіталізація стейблкоїна USDT наблизилася до рекордного рівня. Уперше в історії вона перевищила 86 мільярдів доларів. А 9 листопада курс біткоїна встановив новий максимум 2023 року. Актив перетнув позначку у 37 тисяч доларів. Схоже, що зі зростанням капіталізації стейблкоїна USDT відображається збільшений інтерес інвесторів до стабільних криптовалют, тоді як новий рекорд курсу біткоїна свідчить про загальний позитивний настрій на ринку, що збільшує довіру та попит на криптовалютні активи. І це прям дуже добре. Невже на нас чекає багате майбутнє? А тепер трошки про Україну в світі криптовалют. Україна втратила 48,8 мільярдів доларів прямих доходів та близько 4 мільярдів доларів податкових надходжень у період з 16 по 22 рік через відсутність регулювання крипторинку. Щоб сприяти детінізації криптосектору, необхідно створити спеціальний податковий режим для бізнесу. Перші роки легалізації криптосегменту повинні формувати культуру оподаткування операцій з новим класом активів. Тож податкові ставки мають встановити 5% для доходів фізичних осіб та 18% для компаній з додатковою можливістю використання переваг податкового режиму Дія Сіті, повідомив заступник міністра цифрової трансформації України Олександр Борняков. І тут же 7 листопада 2023 року до Верховної Ради внесли законопроєкт про криптовалюти. Він передбачає певні поправки до Податкового кодексу та білю про віртуальні активи від 2022 року. Передбачається, що біль сформує нормативну правову основу для подальшого регулювання сектору криптовалют. Крім того, він запровадить прибутковий податок з операцій у цифрових активах. Нові податки – новий початок для держави. Головне, щоб не розкрадали.
І ще трошки про Міністерство цифрової трансформації. Вони повідомили про роботу над регуляторною пісочницею для інноваційних проєктів. Відомо, що пісочниця буде призначена для проєктів, щодо діяльності яких немає регуляторних правил в державі, або вони ще не знаходяться на етапі розроблення. Також представники регулятора розповіли, що це дозволить компаніям а. Протестувати свій продукт та вдосконалити бізнес-модель, б. Налагодити прямий діалог з державою та зрозуміти, які нормативні вимоги застосовуватимуться до їхніх послуг, в. Вийти на ринок та отримати інвестиції. Великі можливості на когось чекають. Якщо у вас є що запропонувати суспільству, не гайте часу. А наразі в мене все по новинах за цей тиждень. Дякую, що були зі мною. Гарних вам вихідних без тривог та чудового настрою. До наступних зустрічей!